Вітаю вас на каналі MasterPro, що ж попало до нас ось таке захисне скло, досить прикольно запаковане, коштуватиме воно недорого, приблизно 300 гривень. Зараз поклеїмо і подивимося, яке воно по якості. Ультратонке виглядає досить прикольно за свої кошти. Знімаємо захисний чохол та переходимо, переходимо до самої поклейки. Для максимальної зручності поклейки скла вимикаємо телефон. Притираємо екран воловою серветкою та ідеально протираємо екран. Центруємо скло по верхньому динаміку та клеїмо на ваш девайс. Я навіть нічого не роблю, якщо якісне скло, воно в принципі робить всю роботу сама за себе. Ні одної царапинки, ні одної пилинки. все ідеально. Що ж, робота зроблена ідеально. Дякую всім за перегляди. Можливо, камера не передає, але виглядає скло просто бомбічиський. І не забувайте ставити лайки, підписатись на канал, далі цікавіше. До побачення, пока.